У різні періоди лідери Сполучених Штатів Америки або ж кандидати у президенти зазнавали замахів на вбивство. Більшості з них спецслужби змогли запобігти, але кілька завершилося фатально. Зокрема, чотирьох президентів Сполучених Штатів Америки в різний період було вбито. Авраам Лінкольн, 1865 рік, 16-й президент Сполучених Штатів, убитий актором і прихильником конфедерації через перемогу півночі у громадянській війні та політику Лінкольна щодо скасування рабства. 20-й президент Сполучених Штатів Америки у 1881 році Джеймс Гарфілд також був убитий Чарльзом Гіто, який був розчарованим шукачем державної посади, який вважав, що президент мав призначити його на державну посаду. Вільяма Мак-Кінлі, 25-й президент Сполучених Штатів Америки, був убитий у 1901 році анархістом, який вважав Мак-Кінлі символом гноблення. Ну, напевно, найбільш відоме всім вбивство – це 35-го президента Сполучених Штатів Америки Кеннеді у 1963 році. Офіційно вбивця Лі Гарві Освальд. Мотив не був до кінця з'ясований, але існують численні теорії змов. На президентів США було здійснено понад 30 замахів. Про політичну історію вбивств та замахів на лідерів та власників овального кабінету будемо говорити з експертом української призми та старшим викладачем Києво-Могилянської академії. З нами на прямому зв'язку Олександр Краєв. Пане Олександре, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Насправді така доволі довга історична довідка вийшла, але складається враження, що замахи на президентів і вбивства президентів – це вже якась політична традиція Сполучених Штатів Америки. Чи погоджуєтеся чи ні ви зі мною? І на вашу думку, чому в такій демократичній країні з такою тривалою історією демократії це такий собі своєрідний, ну, якщо вірно висловитися, тренд?
Ну, по-перше, самі американці жартують, що це чи не найбільш смертоносна професія взагалі в історії Америки, бо майже 10% всіх, хто колись її займав, помирали. Значна частина помирали від ускладнень, які викликалися цією роботою. Тому так, дійсно, це одна з найнебезпечніших професій взагалі, яку може обіймати людина, народжена в Америці. А те, як це корелюється взагалі з американцями, з їх демократією, абсолютно напряму. Давайте не забувати, що, по суті, це і є демократія, от її найширішому, найбільш такому загальному, охлократичному багато в чому вимірі. І не будемо забувати, що американці, в принципі, достатньо довгий час формувалися як нація дуже войовнича. Ще буквально на 50-му році існування американської демократії віце-президент на дуелі заколов міністра фінансів і ще провів 10 дуелей з іншими учасниками виконавчої влади.
В 1840-50-х роках, коли йшло активне обговорення питання рабства, яке кінець кінцем призвело до громадянської війни, декілька конгресменів до напівсмерті забили їх же колеги-конгресмени своїми кийками, з якими вони ходили на прогулянки. Після чого майже всі ходили в конгрес озброєними і пару разів фактично починалася перестрілка. Тобто оце і є демократія в її такому абсолютно первісному, дикому, в чомусь навіть провокаційно-насильницькому вигляді. Тому так, в Америці ця демократія виражається саме таким чином. Плюс не будемо забувати певні соціальні традиції. Ну, скажімо, популярна дуже фраза серед американських консерваторів на сьогодні, що друга поправка існує, щоб захистити першу. Мається на увазі друга поправка Конституції США, яка дає право на володіння зброєю для організації опору тиранії, як це прописано в Конституції. А перша поправка говорить про абсолютну свободу слова. Тому насправді таке сприйняття своєї можливості впливу напряму на політику, своєї безкарності, тому що це є нібито захист свободи, захист демократії, і взагалі відношення до влади як до чогось не сакрального, не там верховного даного Богом, а чогось такого, що походить від людей і працює для людей, і існує лише тому, що люди обрали його. Таке ставлення до влади трохи її робить більш прозаїчною і, відповідно, робить от замахи на життя президентів, не скажу більш прийнятливими, але скоріше більш вірогідними.
Ну, а це можемо сказати, що це такий собі, знаєте, як ставлення до президента як до символу нації, тому десь це, виходить, найбільш небезпечна посада в Америці. Наскільки президент в Америці як символ нації?
Ну, я не дуже бачу тут логічний зв'язок, розумієте? Розумієте, якби він був символом нації, він би не називався президентом, він би називався сонцеликий лідер, він би називався великий чучхе, кормчий і так далі. Президент – це президент, він просто найнята особа, яка працює заради своєї держави. І от саме тому, тут скоріше ваш аргумент треба розкрутити навпаки, саме тому, що президент не є символом Америки, а він є просто одним з американців, то його можна вбити. Мовно кажучи, це не є злочин проти держави, звісно, ну, в очах всіх людей. Це є злочин проти конкретної людини, яка цю державу представляє на міжнародній арені, або яка цією державою керує і так далі. Тобто так, президент, як посада в Америці, вона дуже важлива. Значна частина виконавчої влади лежить саме на президентові, значна частина цієї влади є неформалізована, тобто Америка – це держава, яка існує в межах політичних традицій, а не політичних законів багато в чому. Що ж там казати, якщо тільки в 1940-х закріпили правило, що не можна сидіти більше двох строків на президентській посаді. До того таке правило теж існувало, але як звичай. І цей звичай існував лише тому, що президент Вашингтон вирішив, що він втомився і що не треба більше двох термінів бути на посаді.
Тобто Америка скоріше країна звичаю. Якщо казати про те, хто дійсно є символом американської нації, то сама нація є собі символом. Тобто американці не дарма роблять оцей великий наголос на перших словах власної конституції: "We the people", ми народ, ми нація Сполучених Штатів Америки. А президент просто людина, яка цю націю за собою веде і допомагає їй обирати курс. Так, вони є популярними, так, вони є важливими, так, вони є впливовими, але вони в першу чергу представляють націю. Вони є виразником її волі, вони не є нацією самі по собі.
А як ви бачите, замахи на президентів або вбивство президентів, вони все-таки більше американську націю об'єднують?
Ну, знову ж таки, питання достатньо розлоге і дивлячись кого. Ну, це дуже залежить від президента. Скажімо, того нещасного президента Гарфілда особливо ніхто не встиг запам'ятати. І так, це було трагічно, але достатньо швидко став віце-президент президентом, як це і потрібно по конституції, пройшли інші вибори, і ніхто особливо не звернув уваги. І якщо казати про Лінкольна, то це була трагедія національного масштабу. Це дійсно було зрозуміло, що це людина, яка провела країну через громадянську війну, через найскладніший період історії на той момент держави, яка змогла змінити соціальну структуру нації, якій опиралися всі, хто тільки можна, і великий бізнес, і виборець, і власна партія, але він зробив потрібні реформи. І з точки зору історії Лінкольн досі залишається одним з найулюбленіших, фактично найулюбленішим президентом на рівні з Теодором Рузвельтом. І тому от вбивство Лінкольна дійсно стало трагедією національного масштабу, і це дійсно те, що американці довкола себе об'єднали. Те ж саме стосується, скажімо, вбивства Кеннеді, який був абсолютно улюбленцем і правих, і лівих, взагалі всієї нації. Але, повторюся, це дуже і дуже залежить від того, хто цей президент, в яких обставинах це сталося. Тобто це завжди засуджується, це завжди не є прийнятним. Американці завжди кажуть, що ми можемо не погоджуватися взагалі про все, що завгодно, але політичне насильство не є виходом. Тобто насильством не вирішується питання політики. Ну, в них є історія цього насильства, тому вони розуміють, що так не можна і так не потрібно робити. Але, повторюся, це завжди максимально залежить від самого президента.
Я, роблячи підводку до нашого ефіру, сказала, що найбільш відоме вбивство – це вбивство Кеннеді. Це пов'язано з низкою фільмів, які зняті на цю тему, і, очевидно, з низкою конспірологічних теорій навколо цього вбивства цього американського лідера. А на вашу думку, насправді, чому так багато теорій навколо смерті Кеннеді?
Ну, тому що і самі обставини, і ситуація максимального накалу холодної війни, бо давайте називати це менше року після того, як вдалося уникнути знищення всього живого на планеті Земля в ядерному попелі. Тому насправді це той момент, коли і шпигунська істерія, і антикомуністична істерія, і в принципі будь-який Такий елемент, який підпитує собою теорію змови, він був на абсолютних максимумах. Це класична історія холодної війни, це класична змова часів холодної війни. Трамп, звісно, от нещодавно розсекретив значну частину матеріалів з цього питання. ЦРУ і ФБР в своєму звичному стилі заредагували просто їх в ніщо. Із тих декількох відсотків, які вони все-таки відкрили для публіки, все-таки так, це Освальд вбив Кеннеді, але там так і не сказано, чи був він завербований КГБ, чи є інформація про те, що планувалося комуністами, чи є інформація про те, що він діяв сам. Цього, на жаль, не висвітлюється. Але, повторюся, через те, які були обставини політики, які були обставини життя, через те, що це була холодна війна, через всі ці обставини разом узяті, ми отримали ось таку ситуацію, що дійсно це мало того, що стало найпопулярнішим вбивством, умовно кажучи, як би це не звучало цинічно, але й таким, що викликало найбільший резонанс.
Ви згадали про Дональда Трампа. Ну, не можемо не згадати, знову ж таки, вибачте за тавтологію, так, але замах на його життя, який стався в 24-му році у штаті Пенсильванія під час передвиборчого мітингу, коли було поранено тоді ще кандидата, так, в президенти Сполучених Штатів Америки. Цей замах фактично відбувся в реальному часі перед сотнями глядачів і камер. І на вашу думку, з якими історичними замахами можна його порівняти? І чи вплинув цей замах потім на подальші результати виборів?
Ну, він достатньо близько співвідноситься, скажімо, з замахом на життя Рейгана всередині, здається, це був 83-й рік, коли Рейган отримав поранення, причому куля зайшла йому в груди трохи нижче серця, але Рейган в звичному для нього стилі, не дарма його називали геніальний комунікатор, він зміг так обіграти цю історію, він зміг так підійти до цього питання, що насправді після цього його полюбили навіть демократи, які до того вважали його просто втіленням всього найгіршого, що є в американській політиці. Ну, щоб не згадати просто його жарти про те, коли як тільки його завезли в операційну, він ще, будучи під наркозом, він встиг сказати перед тим, як заснути в цьому наркозі лікарям: "Я сподіваюся, тут всі лікарі республіканці". Чи, скажімо, коли через декілька місяців після того, виступаючи в Берліні на великій конференції всіх держав Заходу, там випадково луснула повітряна кулька, і він, не відволікаючись від свого тексту, каже: "О, знову промахнувся", чим викликав просто бурю овацій із захвату всієї аудиторії. Тому насправді можна це співвіднести з цим. Щоправда, Рейган вмів відноситися з жартома і з певною іронією сам до себе. І того до нього тягнулися люди. Він вмів бути самоіронічним в нормальній хорошій межі. Трамп, на жаль, абсолютний антипод в цьому Рейгана. Він на цьому фоні намагається створити власний культ. І повірте, навіть те, що досі продаються ці всі футболки, кепки, чашки з тим, який Трамп там мега-супергерой, що його заледве зачепила куля, але він вижив і продовжив боротьбу. Ну, вибачте, з цього дійсно робиться певний культ особистості. Рейган, скажімо, би собі такого не дозволив. Теодор Рузвельт, якого, до речі, також при великому натовпі стріляли, який отримав поранення, який стікав кров'ю, але все рівно ще 45 хвилин зміг завершити свою промову, він також не дозволив себе робити мученика. І хоча він наступні вибори програв, але він точно не опускався до того рівня, щоб, умовно кажучи, зображувати себе жертвою. І Трамп в цьому плані відрізняється якраз тим, що на фоні нібито картинки сильного спротиву і сильного політика, який бореться і кров проливає за свою державу, він, на жаль, ще й скотився до такого жертовницького використання цієї події, що не є дуже комільфо.
Ну, здається, він зі себе робить такого, якби це посланця Бога, який вижив, щоб змінити цей світ на краще. Таке десь було в американській історії президентства?
Ну, таке могло бути. Були президенти, які починали грати з цією темою, були президенти, які казали про те, що, мовляв, вони дійсно сюди прийшли для того, щоб рятувати цю державу, але їх завжди доволі швидко за пояс затикав Конгрес. А друга важлива штука, що такі президенти, останні подібні випадки з месіанством, взагалі з поглядом на те, що одна людина має рятувати цю чудову країну, були ще на початку 19 століття. В ті старі дикі часи, коли Америка ще тільки починала підкорювати Захід, йшли постійні війни з місцевим населенням, в ряди годи війни з іспанцями, війни з британцями, війни взагалі з будь-ким завгодно. В ті часи, звісно, ідея месіанства була активною. Але Америка завжди відрізнялася тим, що в неї месіанство було іншого типу. Не особистісне, що я тут один маю всіх рятувати, а щось на кшталт так званої проголошеної долі, проголошеної місії. Те, що Америка має бути сяючим містом на схилі, вона має бути прикладом для всього світу, і американський орел демократії має розкинути крила від одного океану до іншого. І взагалі ця теорія доходила свого часу до того, що Америка має захоплювати інші країни лише заради того, щоб встановити там демократію, показати їм, як чудово жити в такому гарному республіканському світі. Це було в 19 столітті, це себе відтворювало навіть на початку 21-го, але, повторюся, індивідуальне месіанство не властиве американській політичній культурі.
Ну, але тим не менше, американський президент чинний пропонує Канаді стати 51-м штатом, приєднати Гренландію, і Мексиканська затока вже американська. Ну, десь воно дуже все, знаєте, дуже схоже, як то кажуть. Пане Олександре, якщо повертатися до частини мого запитання, штат Пенсильванія, якщо я не помиляюся, він важливий в виборах, тому що він дуже коливається в своєму волевиявленні. І оцей замах, який відбувся в штаті Пенсильванія на Дональда Трампа, як ви вважаєте, він таки вплинув фінально на результати виборів, що Трамп повернувся другий раз в овальний кабінет?
Він не міг не вплинути. Тут просто питання, чи був це визначальний чинник чи ні. Тут точно можна сказати, що як мінімум в самій Пенсильванії він подарував Трампу майже 1,5% підтримки, які в нього з'явилися якраз після замаху і стабільно трималися весь час. І як мінімум це була безроздільна частина трампівської кампанії, бо про нього говорили постійно. Що негативно, що позитивно, це вже не важливо. Але про Трампа говорили постійно, про замах говорили постійно. Тому, я думаю, це був один з тих чинників, одна з тих подій, які дійсно допомогли Трампу і зберегти увагу до себе, і дали йому, як мінімум, те паблісіті, якого він завжди прагнув. Тому я не можу сказати, що лише завдяки цьому замаху Трамп знову зайшов в овальний кабінет, але це точно стало в нього інструментом. Бо, хоча я достатньо критично ставлюся до того, як він використав цей образ, ми не можемо відкидати того, що він його використовував і розкручував наповну.
А скажіть, будь ласка, можливо, ви знаєте більш детальніше, чи комусь з кандидатів в президенти замахи додавали рейтингу, щоб потім стати президентом Америки?
От Трампу якраз додали. Якщо згадати випадок, коли насправді це не спрацювало, це якраз той самий замах на Теодора Рузвельта, коли, незважаючи на те, що це сталося під час передвиборчої кампанії, він йшов із власною прогресивістською партією, фіолетовими, бо були червоні, сині і фіолетові зіграли якраз навіть на цій кольоровій гамі. Він отримав всього 12% підтримки. І він не зміг перебороти власну креатуру, кандидата від республіканців, якого він сам пригрів, він сам запропонував і проти якого він змагався. В цьому випадку замах на Рузвельта дуже допоміг його образу, дуже допоміг, в принципі, його кар'єрі як письменника, як мемуариста, але не особливо допоміг його політичних амбіціях.
Пане Олександре, але після цих всіх замахів і вбивства президентів, на вашу думку, все-таки Америка як політично, вона ставала сильнішою, вони робили висновки?
Ну, от, зважаючи на те, що ми з вами простежуємо вбивства президентів, починаючи ще з початку, ну, з середини, по суті, 19 століття до дня сьогоднішнього, чесно, я не спостерігаю якесь покращення в цьому стані.
Так.
Тобто американська демократія, вона продовжує залишатися дуже, ну, м'яко кажучи, первісною, не в поганому розумінні, але в тому розумінні, що є оце народовладдя, яке виражається усіма можливими способами. Крім того, абсолютна доступність зброї в більшості штатах, абсолютно чітке розуміння того, що зброя, володіння зброєю, використання і так далі є невіддільною частиною соціального контракту, також призводить до того, що, ну, американці не схильні виправляти цю ситуацію. Кінець кінцем, як би це жахливо не було, бо це насправді жахливо, як би це погано не було, але, знаєте, для багатьох американців, як показувало опитування Reuters, це залишається тим останнім доводом королів, як казали в Європі, ну як гравіював Людовік XIV це на гарматах, а для американців це умовне останнє нагадування, що президент може робити що завгодно, але завжди знайдеться хтось, хто може подумати інакше. І тому президенту завжди треба оглядатися на свій народ. Умовно кажучи, питання не тільки в імпічменті, не тільки в наступних виборах, не тільки в бюджетах і платіжках, а питання в тому, що американці можуть піти навіть на такі кроки.
По суті, американська демократія залишається такою вибуховою, якщо йдеться про схвалення чи не схвалення дій свого президента. Але як ви бачите, що найчастіше стає отим сірником, який мотивує людей до насильства?
Це дуже хороше питання. От я дуже багато говорив про те, що завжди є один, є індивід, є людина, яка ось це буде робити, яка буде ось так діяти у відповідь на якусь політику чи якісь рішення. І насправді найчастіше, якщо ми подивимось навіть історію цих замахів, це був те, що в американській традиції називається lone shooter, тобто одинокий стрілець, який не представляв якусь специфічну політичну силу, не представляв якийсь рух або якусь ідеологію найчастіше. Він це робив з власних якихось бачень і побажань. Той же Лі Харві Освальд. Поки не підтверджено, що він дійсно це робив на замовлення КДБ, офіційна версія така, що він, надихнувшись лівими ідеями, надихнувшись, в принципі, комунізмом як такий, хотів сам стати героєм Америки, знищивши, на його думку, президента, який найбільше зробив для того, щоб наступати на права робітників, ну тому що ми знаємо, що Кеннеді достатньо напружні відносини мав з профсоюзами, достатньо напружні відносини мав із мафією, тому довгий час сказали, що це могла мафія замовити, а мафія, як ми знаємо, тоді, вибачаю за неефірне слово, кришувала профсоюзи. Причому у всій Америці найбільше контролювалися якраз мафією. Якщо ми згадаємо Бутса, вбивцю Авраама Лінкольна, то це був актор невдаха з півдня, який якраз в той момент запивав своє горе, ну, коли він вирішив вбити Лінкольна, і він подумав, що саме перемога над півднем залишила його без акторської кар'єри. Мовляв, якби залишалося рабство і залишалося взагалі той світ, в якому він народився і зростав, він би міг щось досягти. А Лінкольн, такий паскуда, забрав у нього цю можливість і створив Америку, в якій для нього нема місця. Якщо згадати людину, яка стріляла в Рональда Рейгана, там в нього виявили психічні порушення. До речі, він буквально декілька років тому вийшов на свободу з в'язниці. І він намагався вбити Рейгана, щоб сподобатися своїй улюбленій акторці, яка навіть не знала, що він існує. Але він хотів стати знаменитим і справити на неї враження. Тому, знаєте, тут в кожному випадку єдине спільне, що є в них в цих випадках, це те, що це був одинокий стрілець, який намагався або прославитися, або який просто випадав із цього соціуму, із тої системи, яку створив ось цей конкретний президент.
Ми розуміємо те, що всім не вгодиш, як то кажуть, і завжди знайдеться той, який буде проти. Але я, на вашу думку, чи як служба безпеки, яка займається охороною президента, враховує це станом на зараз, якщо ми так, звісно, можемо говорити з публічної інформації, якою володіємо?
Дійсно враховує, дійсно з цим ведеться величезна робота. Ну, не дарма, скажімо, от навіть згадуючи останній замах на Трампа, є декілька кордонів безпеки, які формуються відповідно особистою охороною політика. Далі йде державна, ну, аналог Української державної служби охорони, далі йде місцева поліція, потім загальний великий периметр – це знову Державна служба охорони, плюс місцева Нацгвардія. І крім того, захист президентів не ведеться лише на той час, поки президент є в Білому домі або поки кандидат є кандидатом. Всі президенти пожиттєво мають державну охорону, державного водія, державний контроль за всім, просто що з ними відбувається. Крім того, президентам на посаді не можна самим водити машину. Точніше як, і можна це робити, але це має бути в контрольованих умовах. Мовляв, або на якомусь закритому раллі, або в їх власній резиденції, або на якихось закритих територіях. Вони не мають права водити машину в публічних місцях самі. Тому контроль за президентом іде максимальний. Ну, звісно, з приходом цифровізації, з приходом нових інформаційних технологій, контроль ведеться також абсолютно і повністю за всією цифровою діяльністю президента, за його репрезентацією, за тим, що він пише, як він пише, коли він пише. Тобто, ну, насправді це повноцінна, величезна, багатомільярдна, навіть не мільйонна, багатомільярдна машина, яка займається безпекою політичного лідера.
Пане Олександре, якщо говорити про 100 днів президентства Дональда Трампа, як ви бачите його вчинки, його дії, його взагалі бачення розвитку Америки, воно роздмухує оцю первинну американську демократію?
Воно, на жаль, роздмухує, не тому, ну, скажімо, не тому, що вона лежала і чекала свого часу, тому що Трамп робить все можливе, щоб використати ці первинні, знаєте, інстинкти базові. І, до речі, згадуючи навіть те, на кого він посилається, він дуже любить згадувати президента Маккінлі. Якраз одного з тих, проти кого і було вчинено замах, і кого було, якщо не помиляюсь, вбито в 1901 році. Він не дарма хоче на честь Маккінлі назвати одну з гір на Алясці. Він не дарма постійно каже, що це був момент, коли Америка дійсно була великою. Тобто, насправді, ми нарешті почули, що хоче відтворити Трамп. І тут варто нагадати, що Маккінлі називали президентом-тарифником. Маккінлі перший почав використовувати тарифи як зовнішньополітичну зброю, в основному проти Європи, але й проти інших колоніальних держав того часу також. Тобто Трамп грає на цьому. Трамп якраз лідер ось такий. З точки зору теоретичної політології це називається, він лідер емоційного плану, а не політологічного плану. Йому набагато легше працювати з аудиторіями, ніж з такими ж політиками, як він сам. Йому набагато легше формувати наратив, ніж дотримуватися його. Йому набагато легше виступати просто перед публікою, ніж працювати за закритими дверима на довгих засіданнях. І тому так, він грає на оцій первинній такій автохтонній американській політичній культурі. Він грає на цьому дикому заході американської демократії. Він завдяки ньому виграв уже свій другий термін президентства. Тому так, мені здається, він чудово розуміє, як це використовувати, але, як ми побачили, він з ризиком для власного життя і переконався, що це може працювати і проти нього самого також.
Але, здається, він далі продовжує в цю гру. І його друга каденція. Ну, я не знаю, Олександре, питаюся у вас. Ставлю питання напряму, наскільки може бути так, що проти Трампа буде ще один замах, або, ймовірно, навіть, на жаль, успішний, бо все-таки вбивство людини – це велика трагедія.
Я сподіваюся, що ну, по-перше, сподіваюся, в принципі, що замаху не буде, і тим більше сподіваюся, що він не буде успішним. Знаєте, ми можемо ставитися до Трампа як завгодно. Ми можемо ставитися як завгодно до його політики, але людське життя – це людське життя. І, звісно, кожне життя є цінним, кожне життя треба поважати і шанувати. Але крім того, тут треба розуміти, дуже і дуже важливий аспект полягає в тому, що вбивство чинного президента – це все рівно величезна криза, це все рівно величезна трагедія, яка за собою потягне шлейф буквально таки інших криз. Та це політична дестабілізація, це внутрішньополітичне протистояння, це, звісно ж, прихід до влади нової людини, віце-президента, відповідно, в нашому випадку Джей Ді Венса. І тут такий спойлер, не факт, що для нас це буде краще, взагалі найбільш ймовірно, що для нас це буде навіть гірше. Тобто так чи інак, не дивлячись на наше ставлення до Трампа і навіть не дивлячись на певну моральність, вбивство президента США робить США неактивними на зовнішній арені і просто виводить Сполучені Штати з гри. А це карт-бланш Китаю, карт-бланш москалям, карт-бланш Ірану, карт-бланш Північній Кореї, всім ворогам демократії і свободи. Це найкращий подарунок, який може бути. Навіть якщо їм там здається, що Трамп і свій пацан, і нібито Трамп готовий їм допомагати чи бути трохи більш поблажливим, вони все рівно завжди бажають смерті кожному американському президенту. Бо це політична слабкість. І як тільки Штати покажуть слабкість, як тільки, не дай Боже, звісно, щось станеться подібного масштабу в Штатах, повірте, всі наші вороги це використають наповну.
Ну і навіть якщо ми згадуємо останні вибори президента Сполучених Штатів Америки, Росія робила ставку на розбрат американського суспільства, на хаос і таким чином хотіла повпливати на роль Америки у світовому порядку. Тому, якби це теж очевидний факт. Пане Олександре, на жаль, мушу вас відпускати. З нами був Олександр Краєв, експерт української призми та старший викладач Києво-Могилянської академії. Пане Олександре, бажаю спокійного вечора і кажу до зустрічі.
Навзаєм, дякую вам дуже.